Мій улюблений варіант – це полуниця. І знову ж таки, все це я роблю на середньому вогні. Можна зробити навіть якісь квітки з зефіру. Всім привіт! Мене звати Оля. Я вітаю вас на каналі VedMedia і запрошую на свою кухню разом приготувати дещо смачненьке. І сьогодні я хочу поділитися рецептом домашнього зефіру. Цей рецепт простий і універсальний, виходить майже завжди з першого разу. Тож, якщо ви ще жодного разу не готували зефір у себе вдома, доєднуйтесь, і я думаю, разом у нас з вами все обов'язково вийде. Зефір у сучасному вигляді з'явився у 19 сторіччі у Франції, коли кондитери вирішили трохи поекспериментувати і під час приготування фруктової пастіли додали взбиті білки. І так вийшов сучасний зефір. Але аналогом цього десерту є страва, яку готували ще в Греції, і її готували зі смоли рослини алтея. І назва зефір походить саме від давньогрецького богу західного вітру зефір, що підкреслює легкість цього десерту. Перед тим, як почати, дуже прошу підтримати мене вашою вподобайкою і підпискою, якщо ще не підписані. І поїхали! Нам знадобляться наступні інгредієнти. 60 грамів яєчного білка. Це приблизно 2 середнього розміру яйця. Жовтки нам не потрібні, потрібен чистий білок. Дрібка солі, 200 грамів цукру, 150 для сиропу і 50 для взбивання білків. 200 грамів фруктового або ягідного пюре. Можна як купити вже готове, так і самостійно приготувати з будь-яких фруктів чи ягід, які у вас є. Навіть з заморожених все це просто і легко робиться. І таким чином ви можете робити різний зефір. Ще знадобиться 80 мл води і 8 грамів агар-агару. Важливо для зефіру використовувати саме агар-агар, і желатин його не замінить, бо, по-перше, для агар-агару не потрібен холодильник, щоб він застиг на відміну від желатину, а по-друге, желатин може згортатися при закипанні, що зіпсує страву. А агар-агар підходить саме для зефіру.
Як я казала, цей рецепт простий, універсальний, і за ним зефір стабілізується дуже швидко, тому я рекомендую одразу підготувати кондитерський мішок, яким ви будете висаджувати зефір, і поверхню, на яку ви будете його висаджувати. Якщо у вас є спеціальний силіконовий коврик, або це можна робити просто от на лист пергаменту. Все дуже просто, і ми будемо робити дві речі паралельно. Ми будемо варити сироп з пюре і взбивати меренгу. Для початку я об'єдную воду, 150 міліграмів, точніше, вибачте, цукру. Це буде у нас для сиропу. І сюди ж я додаю агар_агар. І тепер треба переходити до плити і варити сироп, і все об'єднувати. Я перелила білки у миску, в якій буду збивати. Я буду збивати блендером, можна користуватися ручним міксером, погружним міксером. Навіть, в принципі, можна взбити і руками. Але, звісно, це буде не так зручно. А також я одразу підготувала цукор і сіль. І тепер я буду готувати сироп. Для цього на середньому вогні спочатку мені треба, щоб увесь цукор розчинився у воді. Коли цукор розчинився у воді, я додаю до сиропа з агар-агаром 200 грамів фруктового пюре або ягідного, дивлячись, який ви використовуєте. І перемішую. І знову ж таки, все це я роблю на середньому вогні. І потрібно періодично помішувати, коли воно вже все перемішається, все одно треба буде періодично помішувати, щоб агар_агар не прилип до дна сотейника. Тепер дивіться, як тільки ваша суміш сиропа з фруктовим пюре закипає, бачите, пішли бульбочки, ви засікаєте час, йому треба буде варитися отакому на середньому вогні приблизно 4,5, максимум 5 хвилин. Все залежить від того, якої щільності ваше пюре. Тому, поки воно вариться, періодично його треба помішувати, але в цей час я вже почну збивати білки. Для цього я додаю спочатку дрібку солі і взбиваю до такої піни, не зовсім до піків, а просто до піни, і тільки потім я буду додавати цукор.
І ось, як бачите, як тільки піна з'явилась, можна поступово додавати цукор. Не додавайте увесь цукор одразу, я зазвичай це роблю в 3 заходи, і треба буде взбити до таких гарних піків, щоб вони тримались. І чому я роблю це одразу тут? Бо треба не забувати ще помішувати цю суміш, щоб вона не пригоріла, і слідкувати за часом. Якщо у вас є погружний міксер, це, звісно, спростить вам задачу, бо він взіб'є меренгу без вашої участі. Тож тепер додаю цукор і взбиваю. Так, меренга готова. І сироп теж готові. Я його вимикаю. І тут важливий момент: сироп треба вливати поступово, гарячим, прямо в меренгу і одночасно перемішувати на швидкості майже на високій, але не на самій, такий вище середнього швидкість має бути. Тому зараз я приберу лопатку і поступово буду вливати гарячий сироп прямо в меренгу, перемішуючи. Обережно дивіться, щоб сироп не потрапляв на стінки, бо тоді будуть зефір з комками, бо агар швидко застигне і будуть комки. Все, взбиваю буквально ще хвилинку-півтори і все. І тепер можна пересипати в кондитерський мішок і висаджувати наші зефірки. Зараз покажу. Це треба робити максимально швидко, бо агар починає стабілізуватися при 40 градусах. Якщо ви не хочете, щоб ваш зефір був в формі миски, <laughs> то висаджуйте.
Його треба... Яка вам подобається більше форма? Можна робити маленькі, тоді він швидше застигне. Можна робити більш великі. Як вам більше подобається, можна взагалі, в принципі, ложкою просто покласти, і він застигне, і теж буде за смаком те саме. Звісно, можна зробити, взагалі, якщо є якісь фігурні насадки, можна зробити навіть якісь квітки з зефіру. Я зроблю отакі маленькі, щоб вони швидше стабілізувались, і вам показати, як це виглядатиме. Ну що, зефір дуже швидко стабілізується. Я ледь-ледь встигла його розкласти. Вже в мисці почав трохи стабілізуватися. Його, в принципі, вже можна брати і їсти. Бачите, він такий пружній, дуже смачний. Але, звісно, щоб він став такий, як треба, йому треба дати постояти декілька годин, щоб він став такий вже не глянцевий, а покрився трохи скоринкою. Я зазвичай зверху його присипаю сумішю цукрової пудри і кукурудзяного крохмалю і поєдную отакі от дві половиночки, і виходить от такі красиві зефірки. Розмір, звісно, залежить від того, який кондитерський мішок ви використовуєте. Можна робити маленькі, як у мене, можна робити великі, більш звичні, як кому подобається. Все, смачного! Ось і все. Тепер ви знаєте, як легко приготувати домашній зефір і можете насолоджуватися ніжністю і повітряністю цього десерту хоч щодня і балувати себе і своїх близьких. Пишіть в коментарях, чи сподобався вам цей рецепт, а також напишіть, з яким саме пюре ви б спробували такий зефір. Мій улюблений варіант – це полуниця. В сезон полуниці я його готую, мабуть, частіше, ніж в інші часи. Спробуйте і ви, і оберіть свій улюблений смак. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку і підписатись, якщо ще не підписані. Попереду ще багато смачного, корисного і цікавого. Підтримуйте Збройні Сили України, підтримуйте один одного. Обіймаю і до зустрічі в наступних відео.